4 листопада відзначають День найулюбленіших ласощів – цукерок. Кондитери винайшли сотні видів цих солодощів від шоколадних трюфелів до льодяників. Наша знімальна група бачила, як виготовляють ці смаколики.
Юлія Покотило вже четвертий рік працює майстриною карамельє, готує цукерки та льодяники для вінничан. Карамель власного виробництва спершу відварює з цукру, води та кукурудзяної патоки. Потім додає натуральні барвники, аби солодощі були яскраві та корисні.
Червоний. Червоний – це чорна морква. Чорна морква росте тільки в теплих країнах, тому витримує високу температуру і не дає такої гірчинки.
Карамель розділяють на відповідні кольори, щоб малюнок в цукерці був схожий на справжнє яблучко або апельсинку.
Розтягаємо нашу прозору карамельку без барвничка, щоб зробити її біленькою завдяки кисню. Вона насичається киснем і завдяки кисню стає такою білою-білою.
З великих шматків вже вим'ятої карамелі створюють елементи малюнку. Спершу здається, що льодяник буде величезний, але коли майстрині розтягують його, виходять маленькі цукерочки. Впродовж години з карамельної рідини створюють справжній малюнок маленькій цукерочці. Ласощі є з різними смаками.
Мені здається, солодші діти полюбляються ягідний мікс. У нас йдуть вони міксами, конкретно одного смака в нас немає, всі йдуть міксами. Більш, мені здається, ягідні. І оце рублені цукерочки, це, мабуть, більше дітки полюбляють. Ну, звісно, фігурки також, але вони великі, то батьки не дуже так полюбляють їх брати.
Найбільші прихильники цукерків, звичайно, діти.
Я люблю, коли папа цукерки мені купляє, шоколадки, амендем. Мені всі смаки подобаються Бобі.
Так, п'ятирічна Мілана обожнює всі види солодощів, але за її раціоном уважно стежить мама.
Цукерки я їй даю в більш обмеженій кількості, і я стараюсь їх давати на більш денний період часу. На вечір я стараюсь не давати їй солодкого, тому що в неї піднімаються ці всі гормони, вона стає супер активна вдень, в обід, після сніданку, після обіду такого хорошого, а на вечір вже стараємося або фрукти, або якось обмежити це споживання.
Солодощі мають здатність підвищувати продуктивність організму. Проте цей ефект є тимчасовим, оскільки рівень енергії швидко зменшується, а також може викликати сонливість через велику концентрацію інсуліну в організмі.
Коли ми потрапляємо в стресові ситуації, нам треба багато енергії і нам треба якось швидко себе підтримати, і нічого кращого люди не знаходять, як цукерки, бо вони легко доступні, їх можна швидко придбати, вони продаються у кожному магазині, у кожному кіоску, тому можна одразу придбати, одразу з'їсти, і по факту люди очікують, що так швидко затишаться.
Але в подальшому це призводить до того, що людина, так затишуючи себе, не має змоги перепрожити певні емоційні реакції.
Їсти солодке краще після сніданку чи обіду. Ось під час вечері краще утриматись від цукерок і краще обирати корисні солодощі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.